Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас е, перше серпня, е, вівторок. Ну і приїхав я сюди на цей точок, друзі, е, ну, відкрити маток. Так і як і казав, що буду відкривати маток, зніму відео, ну, е, як би сказати, ну, показувати там не було, друзі, що, тому що, е, скажімо так, ось ці вісімнадцять сімей. вісімнадцять, тому що навіть ті два відводки, в яких вже були плідні матки, я їх по-любому відкривав, знаходив матки і їх мітив, бо е, підставляв, ну, хто не дивився минуле відео, підставляв я у ці відводки плідні матки, а плідні матки у мене всі мічені. Тому, щоб не було, наприклад, там, що в двох сім'ях матки не мічені, вже знайшов і ті матки, і помітив їх. Е, е, Що говорив? Ну, не показував нічого, тому що, друзі, в мене це зайняло буквально, можливо, там п'ятнадцять хвилин, бо е, рамки я ніякі не піднімав, окрім цих двох е, сімей, де шукав маток, тому що м, всі маточники я позривав ще минулого разу. А минулого разу, друзі, коли я зривав маточники, то я придивлявся на рамки, і я бачив, що на рамках... Е, що на рамках, друзі, вже немає такого розплоду, щоб вони ще потягли якийсь маточник. Тому вже сьогодні матки взагалі, маточники взагалі не провіряв, просто відкривав матки і все. Друзі, повинен я їх був відкрити в неділю або вчора. Ну, я на відео говорив, що буду їх відкривати або в неділю, або в понеділок, крайній случай. Скажімо так, друзі, ну, в неділю у мене не вийшло сюди приїхати відкрити матки. Думав, що зроблю це у понеділок. У понеділок, друзі, також у мене там були певні обставини. Ну, скажімо так, не вийшло приїхати і відкрити. Тому що, друзі, ну, я сьогодні тут був зайнятий не тільки тим, щоб відкрити матки. Скажімо так, якби їхав тільки відкрити матки, то, скажімо, цю півгодину, сорок хвилин, ну, виділив би, щоб приїхати, швиденько кажу, буквально десять-п'ятнадцять хвилин у мене це зайняло, щоб відкрити матки. Але була в мене інша тут робота, ну, прибирав тут на території. Бачимо, забрав ось ту кучу сіна. Ну, скажімо так, чуть-чуть поприбирав територію, сюди також сіно позбирав все. Потім, друзі, передивився всі нуклеуси, ну, щоб розуміти, яка ситуація у мене в нуклеусах і тому подібне. Передивився, друзі, всі нуклеуси. І що ще? А, познимав, друзі, другі корпуси з Ну, з сімей, де стояли другі корпуси. Скажу, друзі, так, ну зараз покажу декілька рамок. Одним словом, друзі, нічого з цих корпусів не вийшло. Е, ну, акацію вони, звичайно, в неї, в неї не занесли. Це я показував ще, коли від, відбирав рамки акації меду. А вже потім нічого вони й не зробили, тому що... Опа, відірву. Ну, не знаю як. Ну, ці, ну, бачимо. Ось бачимо. Ну, цей, наприклад, корпус відбудовані всі рамочки. Потім наступний корпус. Ну, бачимо просто вощина. Опа. Вощина, бачимо, як я поставив. Така стоїть. Ну, скажімо так, жодна рамка не відбудована. Тут також, друзі. Так. Вийму. Ну, бачимо, щось почали там чуть-чуть якийсь пару міліметрів. Там відбудували і все. Деякі взагалі не, не чіпали. Ось бачимо, повністю вощинка не тронута. Ну, так, секундочку. Ну, бачимо, отут так само вощина не трогана. Тут вощина не трогана. Ну, одним словом, одним словом, друзі, так. Бачимо, познімав корпуси, зараз їх понесу в машину і просто перескладаю собі вже вдома рамочки, котрі є, котрі я відстроєні сушнину поставлю і, ну, поставлю, і вона вже буде в мене на наступний рік. І ті рамки, що не відбудовані, будуть вже е, стояти також, ну, на вощині, готові на наступний сезон. Е, також бачимо, зробив підставку на той вулик, що стояв просто у мене на блоках. Так, зараз підійду, покажу. Е, друзі, блоки я тут не ставив, тому що, ну, якби тут поставив блоки, воно було дуже висока, ця підставка, вона і так занадто висока. Е, мені це не подобається, її висота. А зробив ось так. Ну, зробив так, як у мене вдома деякі підставки стоять, що зробив е, ну, дерев'яні кілочки. Е, друзі, тут, я думаю, кілочки будуть стояти набагато краще, тому що, ну, чому у мене вдома кілочки мені не подобаються, переставив я на блоки, тому що там у нас досить таки, е, ну, земля така, м, ну, скажімо, навесні або коли дощена погода, то дуже багато, ну, вода прям стоїть там. І кілочки ці, вони дуже легенько заходять в землю і ну, підставки починають плавати. А вже блок, скажімо, він стоїть, ну, він має знизу, ось так бачимо площу, ну, і він вже не під цією своєю площею не сідає в землю. Якщо чуть-чуть і сідає, то він сідає цілий в землю, а не там просто якась одна частина підставки. Е, не розрахував, друзі, чуть-чуть, думав, що заб'ю глубше ці кілочки і не взяв нічого з собою, щоб їх обрізати. Тому залишу так. Наступний раз буду йти, візьму з собою, е, ну, візьму з собою чим обрізати і просто їх ось так рівно обріжу. Поки що вулик залишив так, він пустий. На наступний раз буду їхати, привезу вже, е, привезу вже відводки. Друзі, чуть-чуть мені тут ці підставки не подобаються, ну і саме на цій території, тому що, бачимо, тут є нерівність, тут нерівна територія, ось бачимо, і підставки ось як вони виглядають. Ну, і, наприклад, ці дві підставки, що мені не подобається, якщо ці два вулики нормально працювати, нормально працювати в цьому вулику і в цьому вулику, ну, воно зависоко. Зараз покажу. Ну, ось бачимо. Це е, якби тримаю телефон на рівні грудей. Ну, воно зависоко, друзі. Але нічого не зробимо, як є, так є. Е, ну, по-інакшому, якщо не, ну, цю підставку обов'язково ставити там плюс-мінус, щоб вона була в рівень. Бо інакше воно, ну, воно не буде стояти нормально, всі вулики будуть похилені. Тут більш підходить такий метод, друзі, підставки, щоб під кожний вулик бити окремо кілочки чотири і ставити вулик. І щоб, ну, кожний вулик уже йшов ступеньками, як потрібно пасічникові, щоб удобно було працювати. Ну, скажімо так, друзі, це поки що ці два вулики такі получилися, що неудобно працювати. Цей і цей. Ну, там весь ряд такий більш-менш нормально, що там удобно працювати. Ну, і тут, можливо, буде один той крайній вулик, де там буде стояти, то також буде трішки неудобно працювати. Але вже нічого, що маємо, те маємо, не зробимо нічого. Тож, друзі, е- На цьому поки що все. Показав. Е, сьогодні, друзі, відкрив маток. Це у нас вівторок. Вівторок, середа, четвер. Ну, можливо, друзі, п'ятницю або, або навіть, можливо, і в неділю приїду подивитися на прийом маток і на засів маток. І вже коли приїду подивитися на прийом і засів маток, тоді вже думаю, що, можливо, візьму з собою оператора, ну, щоб не сам знімав. А якщо навіть буду знімати сам, то обов'язково декілька відводків відкрию, покажу, що дійсно маток прийняли, що дійсно матки сіють. І вже, скажімо, скажу ну, результат прийому, який буде прийом з вісімнадцяти сімей, скільки вони приймуть маток. Бо, ну, друзі, покажу прийом і вже потім буду, ну, трішки чуть-чуть хотів би на цю тему поговорити, бо є деякі такі питання е, по поводу прийому маток у сім'ях. Тож на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.